Привіт.
Привіт.
Так, вибираємо ігри якісь настільні. Так, Вибір великий.
Вже вибрали.
Так, вибрали ми тут ігру «Хто я?». Так, і Якусь тут поні для Яночки.
Поні.
Так, і ще щось беремо, Ліночка. Дивіться, тут є така ігра Animal, типа про тваринок. І недорога, так, 230 гривень.
Ти її теж хочеш брати?
Ну, та звірі Янці.
А що там робити?
Ні? У Яночки буде день народження, то щось треба їй подарувати. Вже явно не куколки такі, вона вже має.
Шашки не навчимося грати.
Шашки, я знаю, то тобі давні.
Знаю.
Дивися, Яночці, які куколки. Вау, із крильцятами.
Вона вже кукла не дуже грає.
Вже не любить?
Вже лише в Roblox іде на телефоні.
Жди, як побачить це відео і буде казати: «Мам, ви мені таку русалочку не взяли». І русалочки три там у ліжечку. Добре, може не знімати много, бо Яночка як побачить, такі вона вже куколки не любить.
Усі дуже люблять грати або мафію ще, або ось ці штуки, що падають.
Мафію? Ці?
Тоже популярні.
Ну, давай, бери, але вони 400 гривень, доста дорогенькі.
Ну, да.
380. Думаєш, кубики такі дорогі.
Ну, або мафію можна.
Давай, може, а ну, мафія по скільки, йди шукай.
Тут є така, Вона менша, а є більша.
О, марафон є. 90. О, це мені любиться.
<laughs> А є ще така більша.
Що так недорого. Бізнес, вау, бізнес. А ну, скільки бізнес?
А, 100.
100, о, бери, давай, все, недорого.
Тоже. Не знаю.
Ну, пробуємо. Давай. Беремо ще цю, ну, там, може, чотири вже взяли і хватить. Ні, чи тобі не шкода грошей?
Мені лічно.
Ліпучки, це куди будуть ліпучки приліпати? Липучки 100 гривень, смаколики якісь. Так.
А крокодила? Не береш?
Дивись, а тут да, є ігри, оце, диви.
Де?
А пазли ми не любимо.
Дивись, ще крокодил є.
Крокодили недорого, а що з ним робити?
А, має щось показувати, і другі відгадують. Що то є таке?
Угу, теж нормально. Ну, берім недорого.
Давай.
Ну, вже тепер хватить?
Ну, можна.
Ну, скажи пока і все, пока-пока.
Пока.